Київщина в жалобі за загиблими у вогні старенькими. Пожежа в будинку для літніх забрала життя 17 людей. Поліція вже затримала власника закладу. Кажуть, працював нелегально, без ліцензій, з купою порушень. Нині створено спеціальну комісію, яка має розслідувати цю трагедію. А на всі будинки для людей похилого віку чекає велика ревізія. На місці пожежі побував Артем Сорокин.
Мої люди не вижив ніхто. Ніхто, які мої були, за кими я ухажувала. Ні одна людина не вижила. Всі там. Я живу з цими очима, я чую ці голоса, я їх буду чути всю свою життя. Всі загинули. Я нікого не змогла спасти.
Вона постійно відвертає обличчя від камери. Каже, найбільше боїться, що про все дізнаються її діти. І подумають, що вона, їхня мама, може бути причетною до страшної трагедії. Пані Лариса працювала нянею в будинку для літніх, де вчора вночі живцем згоріло 17 людей.
Оце в цій кімнаті був взрыв, ось ця кімната. Тут було два мужчини. Возгорання було до такої степені, що заблокувалися всі двері по входам. Ми не могли піднятися на другий етаж, ми спасали людей, які на першому етажі.
Усе відбувалося на її очах. Пані Лариса розповідає, посеред ночі у кімнаті на першому поверсі вибухнув телевізор. Вона разом з іншими працівниками пансіонату повибігали на вулицю та побачили, будівлю охопило полум'я. Звідусіль було чутно крики людей. Більшість з бабусь та дідусів були безпомічні, деякі навіть не могли підводитися з ліжка. До прибуття пожежників у вікна полізли сусіди, які збіглися на галас.
Через вікна пригали в комнати, витягували, вибивали вікна і витягували людей живими. Ми спасли 18 людей. Другоетажні люди згоріли всі, задихнулися від чаду і догорали просто того, що ми не змогли потушити пожар.
Сьогодні всі говорять про причини пожежі, які би могли призвести до таких тяжких наслідків. Втім, коли приїжджаєш сюди на місце, ці причини фактично бачиш на власні очі. Подивіться, ось ця будівля повністю була обшита ззовні пенопластом. Це легкозаймиста речовина. Їй зовсім не потрібно часу, аби вогонь швидко розповсюдився. Так було і тієї страшної ночі. З кімнати вогонь швидко перекидається на другий поверх, і вже за кілька хвилин пансіонат стає одним єдиним факелом.
За відсутності систем пожаротушіння, пожежної сигналізації, елементарних вогнегасників, продукти розпаду під час возгорання цієї будівлі призводять практично до миттєвої смерті.
Голова обласної адміністрації каже, перші результати перевірки шокують.
20 осіб з представництвом всіх голів районних.
Будинок для літніх був незаконним. Це приватна садиба. Хазяїн, столичний бізнесмен, вирішив підзаробити. За перебування брав 6 тисяч гривень на місяць.
За певний період часу відбулись зміни, які забороняють органам ДСНС та й іншим силовим структурам перевіряти такі приватні будинки які дозволяють вести таку підприємницьку діяльність. Питання, як вони були оформлені, як вони були введені в експлуатацію, які керівники давали дозволи відповідні.
Втім, пані Лариса каже, з пожежною безпекою в них все було добре.
Витягується чека, надавлюється на клапан і направляється струя на очаг возгорання.
Угу. Да.
Я няня, я знаю, як ним пользуватися, але ми не вспіли.
Просто навіть не вспіли їх схватити.
Не вспіли схватити, був взрыв і людей треба було спасати. Люди лежачі, ми їх носили на собі.
Нині врятовані бабусі та дідусі лежать по різних лікарнях. У Вишгороді, Києві, Броварах. В них різні ступені опіків. Дехто просто обійшовся переляком, як от 90-річна Раїса Яківна.
Щоб сказати, що це отруєння чадним газом, ми такого тут не маємо даних таких. Відчуваєте, що запаху навіть диму немає. Обично, коли по горілці поступають, все відділення запах чутно.
Вона, як і інші врятовані, розповісти нічого не можуть. Через свій поважний вік бабусі та дідусі майже не говорять. Тим часом у будинку для літніх співробітники вшановують пам'ять загиблої колеги. А ось ця кімната від сьогодні стала таким собі меморіалом для медсестри пансіонату Людмили Кравчук. Тієї страшної ночі ця жінка померла просто на ось цьому ліжкові, врятувавши життя одного пацієнта, вона повернулася у цю палаючу кімнату за іншим. Втім, тут чадний дим був настільки їдким, що пані Людмила втрачає свідомість та помирає просто на ось цьому ліжкові поряд із пацієнткою, яку намагалася врятувати. Нині директор пансіонату затриманий, його допитують. Працівники будинку для літніх кажуть, це нещасний випадок. Вони тут ні до чого, вони готові були віддати життя заради своїх підопічних. А ось на дії пожежників, кажуть, скаржитимуться. Розповідають, пожежні машини приїхали майже через 40 хвилин після займання, а перша цистерна взагалі була порожньою. Артем Сорокін, Дарина Киричок та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.